Усміхнений, добрий, щирий. Таким в серці та пам'яті близьких, рідних та знайомих залишиться Андрій Зайчук. двадцятидворічний лейтенант мав багато планів на майбутнє, які, на жаль, не судилося втілити в життя. двадцять першого вересня у місті Гайсин, що на Вінниччині, виконуючи бойове завдання, молодий військовий загинув. Сьогодні біля міського палацу культури зібралися містяни, які прийшли востаннє побачитись та попрощатись з Андрієм Зайчуком.
Сьогодні наше місто в останній путь проважає нашого земляка, лейтенант Зайчук Андрій Сергійович. Була дуже світла, була толкова, розумна людина. Дуже ретельно він займався комп'ютерною, радіо, електронікою. Така в нього була специфіка. двадцять першого вересня двадцять другому році лейтенант Зайчук загинув. Він виконував бойове завдання.
Військовий Андрій Зайчук був випускником Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, стипендіатом Кременчуцької міської ради. Закінчив військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Був патріотом своєї батьківщини, яку гідно захищав до останнього подиху.
Андрій був дуже доброю людиною, відзивчивою. Ми навчалися у загальноосвітній школі перших та других ступенів ЗОШ номер двадцять з першого класу. Ми навчалися з ним дев'ять класів. Він був самим високим в класі, він стояв першим, і ми на нього рівнялися. Він був дуже розумною людиною, дуже веселою.
Він навчався у двадцятій гімназії, де неодноразово брав участь у спортивних змаганнях. Багато років присвятив спортивно-бальним танцям, де посідав призові місця та виборював нагороди. Любив баскетбол. Він був промінчиком сонця в житті кожного з нас, згадує загиблого Андрія Зайчука його близька подруга.
Я з Андрієм познайомилась наприкінці одинадцятого класу. Ми дуже добре спілкувалися з ним. Він був найдобрішою, мабуть, і найщирішою людиною, яку я знала. Він був промінчиком сонця в житті кожного з нас. шістнадцятого жовтня ми мали відзначати його день народження. Вже все спланували. Треба цінувати кожну мить, тільки в такі, такі моменти ти це розумієш. Я дуже шкодую, що я не... коли в мене була можливість, я подумала, що попереду ще так багато часу у нас все життя.
Поховали захисника України Андрія Зайчука на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поруч з іншими військовими, які поклали своє життя на захист батьківщини та її мирного майбутнього. Вічна пам'ять та шана герою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.